Так, щоб перевірити, справний вентилятор чи ні, під'єднуєте до двох кінців плюс-мінус. Він зараз пищить. При обертанні показує сопротивление, опір. І чим швидше ви крутите, тим більший опір. Повільно крутите, не повинно, ну, як пальцями крутите, не повинно бути більше і менше. Тобто стабільно там три, три, чотири, три, чотири, отак. Якщо е, малий опір або е, завишений, ну, скоріше всього, малий опір, то значить щось з е, обмоткою або навіть е, з щотками. Якщо стабільно плюс-мінус при обертанні, то плюс-мінус все ще живе. Просто отак от крутите. А при зупинці пищить. Це щотки. Ну, я думаю, тут щотки теж скоро вийдуть із строя.